Друзі, всім привіт! Саме цей час Збройні Сили України продовжують контрнаступ, вибиваючи ворога з нашої землі. Пам'ятаємо, що цей подвиг нам дається дуже великою ціною. Це ціна життів наших героїв та гіркі сльози їх рідних, за що їм низький уклін. Втім, поки одні українці захищають нашу територіальну цілісність, є банда кримінальних угруповань з корінням в Російської Федерації, з так званими кадировцями, які отримують західну допомогу замість українців. І ви тільки уявіть, вони роздають цю західну допомогу на окупованих територіях під дахом Офісу Президента України. Від наступної інформації у вас волосся стане дибки.
Але я згодна з одним: люди обурені. Ну от якби мені сказали, що хтось, наприклад, вкрав щось у мене, і, не дай Боже, у нужденних, яким ми разом з вами допомагали, я теж не мовчала би. Адже багато років пліч-опліч разом зі мною йшло людське горе, поранені дітки, ображені долею люди, і зневірені, і самотні.
У мене на руках матеріали кримінальної справи. Це багато годин стеження за кримінальним угрупованням, яке працює під дахом Офіса Президента України. Я зачитаю деякі деталі з нього. На території Запорізької області діє злочинна організація. Керівником цієї злочинної організації та фактично смотрящим від Офісу Президента України по Запорізькій області є Вемір Давитян. Він відповідає за зв'язок з центральною владою, забезпечує захист членів злочинної організації від правоохоронних органів. Виконавцями в цій злочинній організації є Віктор Щербина, депутат Запорізької обласної ради, Злата Некрасова, заступник голови Запорізької обласної державної адміністрації, Галина Шаламова, гауляйтер по окупованому Михайлівському району Запорізької області, Мурат Саїдов, ставленик Кадирова, смотрящий за містом Мелітополь, Олександр Петровський, кримінальний авторитет, відомий як Нарік, та Сергій Олійник, злодій в законі, відомий як Умка. Вони забезпечують захист злочинної організації через кримінальний світ, забезпечують фінансово Веміра Давитяна та всю організацію, мають стійкі злочинні соціальні зв'язки із російськими сім'ями кримінальних авторитетів та ворів в законі, мають тісні зв'язки з кадировцями. Захист та покриття від центральної влади забезпечує Єрмак Андрій Борисович. Метою створення цієї злочинної організації взяття під контроль всієї Запорізької області, освоєння бюджетних коштів регіону, рейдерське захоплення підприємств і їх майна та отримання прибутку за незаконну реалізацію гуманітарної допомоги.
Чоловік, на мерседесі якого залишив офіс президента Давид Арахамія, це дуже непублічний бізнесмен Вемір Давітян. У ЗМІ про пана Давітяна майже немає згадок. Його фото ми знайшли на сайті благодійного фонду дніпровського бізнесмена Олександра Петровського, так званого кримінального авторитета на прізвисько Нарік. На сайті фонду зазначено, що Давітян – його віце-президент. Джерела «Української правди» називають Веміра Давітяна правою рукою Давида Арахамії та куратором Запорізької області від Офісу президента, який вирішує питання, пов'язані з діяльністю в регіоні. Через два дні після того, як Арахамія та Давітян разом поїхали з Банкової, ми знову помічаємо мерседес бізнесмена біля Офісу президента.
Перед тим, як перейти до того, як е, західна допомога опиняється на окупованих територіях, давайте же з вами розберемось, чим же займаються люди Зеленського, коли їх призначають на керівні посади. На посади керівників, які мають контролювати розподіл бюджетних коштів у сферах освіти, медицини, спорту, інфраструктури, були обрані люди, підконтрольні смотрящим. Корупційна схема виглядала наступним чином. Тендери, зокрема на проведення робіт або придбання обладнання, можуть вигравати різні та не пов'язані між собою підприємства. Натомість кожен переможець повинен сплачувати відкат у розмірі двадцять відсотків від загальної суми тендеру на користь членів злочинної організації. Ну, звісно, як же ж люди Єрмака можуть працювати без відкатів? Війна війною, а відкати за розкладом для Єрмака. Корупційних тендерів дуже багато. Ось, наприклад, один з них. Це тендер на сто дев'ять мільйонів гривень для закупки медичного обладнання. За неофіційно наданою мені інформацією, сума відкату від тільки одного цього тендеру була сорок мільйонів гривень. Уявіть собі, сорок мільйонів гривень тільки з одного тендеру. Від наступної інформації стає ще більш огідніше. На початку війни Тайвань надав Україні допомоги на вісімсот тисяч доларів для закупки спеціального медичного обладнання для Запорізької обласної дитячої медичної лікарні. Це обладнання для діток. І однією з умов було, щоб тендер проводився через систему Прозоро. Так уявіть, у цих покидьків нема нічого святого, вони п'ять разів змінювали умови тендеру для того, щоб їх корупційний підрядник міг його виграти. П'ять разів змінювати, і під цей час дітки чекають поки на це обладнання, на це важливе обладнання. Це Зеленському не його відосики з, діть, з, діть, з дітьми піляти, це і є його справжнє Д Н К.
Відійшов і.
Там далі поїхали до, до Валентина Михайловича.
Звісно, що Тайвань обурилося і направило офіційного листа до Запорізької адміністрації, що кошти використовуються неефективно. Уявіть цей сором. Люди нам надали кошти для закупки обладнання для дітей, а ці виродки намагаються їх просто вкрасти. Йдемо далі. Запорізька обласна адміністрація дала наказ всім медичним закладам не приймати жодну гуманітарну допомогу для того, щоб вони це могли покрити з бюджету. А це що означає? Що вони з кожної цієї, а, з кожного тендеру будуть отримувати відкати. Ні, заборонили всім давати їм гуманітарну допомогу. Йдемо далі. Тільки от уявіть, один тендер на закупку тушонки був перевищений у два рази. сто вісімдесят гривень за одну банку тушонки. Уявіть нахабство цих ділків. двадцять п'ятого серпня обласної державної адміністрації Запоріжжя було об'явлено тендер на закупку томографу за тридцять мільйонів гривень. А тепер увага! Цей томограф для санаторію «Глорія», де колись працювала пані Некрасова, звичайним фахівцем з публічних закупівель. Оце так ліфт Зеленського работає, працює. Працювала в санаторії, а тепер заступник а, керівника обласної адміністрації. А тепер увага! Цей санаторій знаходиться у місті Приморськ, в окупованому місті Приморськ, який окупува-, окупувала Російська Федерація. І пані Некрасова купує, куп-, об-, хоче купити томограф для окупованої території. Сука, у них навіть шапка вже не горить. Йдемо далі. Вони закупили п'ятнадцять генераторів за суму в п'ятнадцять мільйонів гривень, що перевищує на п'ятдесят відсотків від ринкової вартості. А далі від інформації, як вже казав класик, Валера, я охуїв, волоси стає дибки. Вони провели тендер на чотирнадцять і два мільйони гривень для того, щоб годувати територіальну оборону та біженців. Так ось, ціна одного обіду була сто сімдесят вісім гривень. Ви тільки подивіться на цей обід. Таким обідом хіба що свиней можна годувати. Я провів аналіз, і в відомій українській мережі можна с-, за таку ж саму суму грошей купити обід з трьох страв. Тільки подивіться на це, на такий самий обід за ті ж самі гроші. Може, від таких обідів у Єрмака ряха трещить. Це фото обшуків Національного антикорупційного бюро України у заступниці голови Запорізької державної обласної адміністрації пані Некрасової та у депутата Щербини.
Крім того, що їх пов'язує корупційні зв'язки, їх ще й пов'язує спільний побут. Такі собі сучасні Бонні і Клайд. З минулого випуска ви пам'ятаєте, як я, як я вам розповідав, як вони цю гуманітарку, яка розгоровувалася в промислових масштабах, реалізовували її через супермаркети. Але ви не знали про те, що частина цієї гуманітарки розповсюджувалася через окуповані території Запорізької області, особливо через місто Мелітополь, окупований Мелітополь. Так от, ця гуманітарка там роздавалася через ставленика Кадирова, Мурата Саїдова в окупованому Мелітополі. Це одне О П Г, яке працювало разом.
Главарь Мурат Саидов, кличка Суту. В девяностые воевал на стороне чеченцев, потом сколотил этническую О П Г в Запорожье, имел бизнес в Грозном. А после аннексии Крыма стал помощником представителя Кадырова на полуострове. Но это официально. А на деле, как уверяют, был смотрящим за всей чеченской крышей и криминальными схемами.
И как только Крым был аннексирован, сразу же там появились какие-то кадыровские люди.
Тогда вписался лично Кадыров, и ныне Саидов пошел на повышение.
И вот этот вот товарищ, который сегодня якобы там в Мелитополе э, представитель Кадырова, или он там комендант, как-то они его там назвали, это ведь его представитель в Крыму.
І дійсно, навіщо тягнути продукти, продукти з Росії, якщо їх можна взяти в Україні? Якщо є корумпована влада Зеленського, яка продасть або направить ці гуманітарні грузи туди. І уявіть собі, люди Кадирова будуть її там роздавати і прославляти Путіна. Начебто це Путін туди їх направив. То що виходить, що влада Зеленського або співпрацює з представниками Путіна у, в, на окупованих територіях, або банально вони є продажними. Ви подивіться, давайте проведемо риску після всього цього, що а, було на минулому, позаминулому тижні у Запорізькій області, після обшуків. Жодна людина не була звільнена. Жодна. Губернатор так само працює, пані Некрасова так само працює, всі інші дійові особи так само працюють. Це означає лише одне, що Зеленський і Єрмак повністю підтримують подібні дії.
Воруют даже еду и выдают под видом российской гуманитарки.
Ви тільки уявіть, народний депутат України, фракція «Слуга народу» Юлія Яцик з сімдесят дев'ятого округу, місто Енергодар Запорізької області, області двічі зверталася до Зеленського з проханням розібратися в ситуації, яка коїться в Запорізькій області. Я зачитаю.
Я двічі зверталася до президента Володимира Зеленського з офіційними депутатськими зверненнями щодо Запорізької обласної військової адміністрації, яка не виконує свої функції, та, зокрема, Олександра Старуха, дії якого вимагають пильної уваги з боку правоохоронних органів. І щодо представниці корумпованої вертикалі пана Зеленського, пані Некрасової, до речі, яка народила, народилася в Тюменській області Російської Федерації, що, звісно, не дивно. Так от, зачитаю вам цитату. Волонтери почали звертатися до неї з проханням виділити отриману гуманітарку нужденним. На що відповідей так і не надходило. А з особистої зустрічі їм запропонували дати відкат за сприяння. Якщо волонтер відмовлявся, просто посилали або загрожували позбавленням посвідчення.
Мені кажуть, тебе ненавидять. Та хіба можна ненавидіти того, кого не знаєш особисто?
Крім того, двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року Злата Некрасова після початку війни невідкладно покинула територію України разом з іншими членами злочинної організації. Тривалий час перебувала за кордоном, а саме у Відні. Не виконувала своїх посадових обов'язків, чим самим сприяла ворогу у захопленні території Запорізької області. В подальшому, після стабілізації ситуації в Запорізькій області та зупинення просування ворога у Запорізькому напрямку, Злата Некрасова та інші члени злочинної організації повернулися до Запоріжжя та продовжили свою злочинну діяльність. І як ви думаєте, чим же Зеленський віддячив їм? Звичайно, державними нагородами. Пан Старух, керівник Запорізької обласної військової адміністрації, отримав а, на орден Богдана Хмельницького третього ступеня, а наша Злата Некрасова орд-, отримала орден княгині Оль-, Ольги третього ступеню. Ось такі справжні герої Зеленського, де Злату Некрасову з обвинуваченої перекваліфікували в свідка завдяки певним махінаціям. Наостанок я хочу вам зачитати епізод з життя цього злочинного угруповання. Також Вемір Давитян, Злата Некрасова, Віктор Щербина, користуючись своїми злочинними зв'язками з Муратом Саїдовим, налагодили системну взаємодію. Та через Галину Шаламову, яка призначена гауляйтером по Михайлівському району Запорізької області, реалізують схему рейдерського захоплення підприємств та їх майна на території Михайлівського району Запорізької області. В такий спосіб, наприклад, повністю захоплено фермерське господарство Таврія Скіф та майно цього підприємства, продукція, автомобільний транспорт та інше, що належить фермеру Олегу Каліману.
Розкажіть, будь ласка, з яких причин ви контактуєте з
Паном Давітяном.
С Лемиром? Так. Я его знаю еще с две тысячи четырнадцатого года, когда война началась, когда мы, волонтерское сообщество, помогали армии, он активно помогал, у него там фонд какой-то был, ну я его там дружим семьями, не знаю, ну с четырнадцатого года.
Угу. Угу. Фонд Пе- Петровського ви маєте на увазі, бізнесмена Дніпропетровського.
Э, ну, я не знаю, как он называется, но они очень активно в Днепре занимались, в Запорожье занимались, в Кривом Роге занимались, ну, очень активно помогали.
Солідарність. Так, і от пан Лемір за два тижні тричі буває в офісі президента.
Да. Ну, это его дела, смотрите.
Причому, дивіться, конкретно позавчора ви з паном Леміром залишили офіс президента.
Да, я ему позвонил, сказал, я буду здесь. Нет, он спросил меня, ты где? Я говорю, в офисе президента. Он говорит, я за тобой заеду. Поехали в Феникс и спокойно там поужинали, и потом разъехались все по домам.
А що пан Лемір робив в офісі президента?
Ну, це його питайте.
А чому ви не зустрілися у ресторані, наприклад? Чому саме він мав приїхати?
Я не знаю, просто он подъехал, говорит, я подъеду. Мы сели в его машину и поехали.
А попередні рази, коли е, ви також одночасно з паном Леміром відвідували?
Да. Иногда бывает, туда ходили вместе. Но это я его никуда не вожу, чтобы вам было понятно, вы это можете проверить.
А до кого? А до кого?
Спрашивайте у него, ну смотрите, я не лезу в его деятельность абсолютно.
Ні, дивіться, ви кажете, іноді ходили разом. Що це означає?
Имеется в виду сопровождать, ну смотрите, если он идет в А П куда-то, идет куда-то в А П, я говорю, я иду туда, я, ну, я приду к тебе.
Ви ж друзі. І ви не питаєте, а до кого.
Нет, вообще мне все равно, ну серьезно, мне все равно.
Ага. Ви не, тобто ви не знаєте, які справи чи питання у пана Леміра в офісі президента?
Не знаю, я не занимаюсь его деятельностью, вообще ничего не знаю. Я знаю, что он аграрный бизнесмен.